Події останніх тижнів поставили під загрозу існування незалежної України. Розворот нашого найпотужнішого союзника США у бік Росії – це дуже і дуже серйозно. Не менш серйозно – це внутрішні чвари. Схоже, вже було у період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років. І сьогодні про цей незасвоєний урок історії. Кінець зими тисяча дев'ятсот сімнадцятого Київ переживав важко. Холод, голод і дефіцит. Величезні черги за всім. Не вистачало вугілля і хліба. Попри це, у Києві жодних заворушень, а місцева преса вирізає усі згадки про революцію у Петрограді. Але варто було інформації про російську революцію докотитися до Києва, як тут почалася своя, українська. У століттями гноблених Росією українців нарешті з'явився шанс на свободу. третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого вечір. У кількох кімнатах клубу «Родина», який росіяни називали «Родіна», зібралися учасники Товариства українських поступовців, єдиного легального у Російській імперії органу та кілька соціал-демократів. Науковець Сергій Єфремов зачитав доповідь про останні революційні події. Після цього у всіх постало одне питання.
Коли почалося перше це засідання третього числа, от вони почали говорити, а що далі, що як робити?
Перша пропозиція – сформувати суто український представницький орган. Адвокат Синицький одразу ж визначився з назвою.
Хто ж придумав слова ці? Це Українська Центральна Рада. Виявляється, це Синицького. Про це розповідає його приятель Королів Старий. І він каже так, що ми з ним це обговорювали, і він, Синицький каже, що дивіться, в кожному селі є рада, а в Києві яка має бути? Центральна.
У всім відомому будинку вчителя Центральна Рада почала збиратися аж улітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Перші засідання навесні відбувалися ось тут, де нині вхід у метро «Золоті ворота». Збиралися у підвалі. Було у цьому щось глибоко символічне, адже керувати новим органом влади доводилося вчорашнім підпільникам. Єднання українців у боротьбі з російськими шовіністами за власні права, на жаль, тривало недовго. Уже за кілька місяців почалися внутрішні чвари. Ніч на п'яте липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого за старим стилем Київ. Майбутній генерал Хорунжий армії У Н Р, а тоді лише прапорщик російського війська Юрко Тютюнник прокидається через шум на вулиці, визирає у вікно і бачить тисячі солдатів, які крокують у напрямку центра міста під синьо-жовтими знаменами. Тютюнник вискакує на двір, щоб дізнатися, що відбувається. На його запитання про мету походу один із солдатів коротко відповів: «Ідемо кацапів бить, ідемо допомагати Центральній Раді творити наше життя».
Між третьою і четвертою ранку на кількох автомобілях військові опинилися на Хрещатику. Вони одразу захопили приміщення народної міліції і заарештували її начальника Ліпарського. На ранок повсталі взяли під свій контроль ще кілька державних установ, зокрема Державний банк. Влаштували погром у помешканні керівника Київського військового округу Обіручева і навіть приїздили до голови Центральної ради Михайла Грушевського з вимогою, щоб той їхав з ними. Грушевського дома не виявилося. Так починалося повстання полку імені Полуботка. Усе почалося ще в перші дні революції. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого харківський адвокат, адепт української незалежності Микола Міхновський скликав віче українців військових київського гарнізону.
Він з перших днів революції зайняв надзвичайно активну позицію про те, що Україна має відновити власну армію, і було зрозуміло, що це задумувалося ним як перший крок до відновлення власної української держави.
Уже за кілька днів наступне віче зібрало більше тисячі солдатів і офіцерів. Формується український військовий клуб імені Полуботка. Його керівник Микола Міхновський. Микола Міхновський – адвокат, автор ідеї самостійної України. Уродженець Полтавщини, але найкращі роки свого життя провів у Харкові. Там заснував дві українські партії, терористичну організацію, придумав вітання «Слава Україні» і підірвав пам'ятник Пушкіну. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому вже в Києві став автором ідеї українського війська. Проте робота Міхновського і його соратників викликала несприйняття більшості лівих партій Центральної Ради. Він і решта так званих самостійників опинилися в меншості щодо федералістів-автономістів.
Самостійники – це люди, які хочуть самодержавства, хочуть, щоб було так, як за старого ладу, лише щоб вони самі панували над бідним народом. Самостійники, як не поміщики, так поміщицькі сини. З виступу Бориса Мартоса у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому голова уряду У Н Р на селянському з'їзді в Києві, тисяча дев'ятсот сімнадцятий.
Попри заборону тимчасового уряду, у червні в Києві відбувся другий український військовий з'їзд. Наелектризовані представники армії були готові до рішучих дій. Представники Центральної Ради намагалися їх заспокоїти.
Незважаючи на майже вулканічний характер ненависти до Росії, яка відчувалася на з'їзді, вибуху не було. Ми послушно йшли за нашими провідниками, а наші провідники любили Росію. Що це була за протиприродна любов, годі й сказати. Юрко Тютюнник. Записки генерал-хорунжого.
Заспокоїти військових вдалося лише проголошенням першого універсалу. Слова «Хай буде Україна вільною» зустріли овацією. Російська військова влада миритися з українізацією військових частин не збиралася. Буквально за кілька днів командування спробувало відправити усі українські частини на фронт. Невизнаний владою полк імені Полуботка відмовився виконувати це розпорядження.
І ситуація ця була дуже складною, тому що Центральна Рада на цей час вже вела переговори з тимчасовим урядом, вона теж намагалась взяти на себе якісь зобов'язання. І українські політики опинилися в такому становищі, коли з одного боку був тимчасовий уряд російський, який вимагав це все якось припинити і покласти цьому край. І в той же час, з іншого боку, були вояки українці, полуботківці, які категорично наполягали на тому, що е, потрібно якомога менше зважати взагалі на російську владу.
Останньою краплею, яка штовхнула вояків на збройний виступ, стало виголошення Центральною Радою другого універсалу, яким фактично скасовувався перший. У ніч на вісімнадцяте липня за новим стилем зі зброєю в руках зайняли основні державні установи, а за спинами військових виднілася тінь Міхновського.
Все більше і більш з кожним днем дедалі більшого впливу серед полуботківців набирала власне група Міхновського.
Час для виступу був обраний вдало. У Петрограді в ці дні вуличні бої між прихильниками тимчасового уряду і більшовиками. Врешті уряд подає у відставку. Представників російського командування в Києві нема. Офіційно визнаний український полк імені Хмельницького зранку зайняв непевну позицію, вичікуючи, що скаже влада українська. Генеральні секретарі півдня засідають у будинку вчителя, аж поки не вирішують – виступ полуботківців не підтримати, полк повернути у казарми і відправити на фронт. Нерішучість проявили і українські політики, і частина військових. дев'ятнадцятого липня на вулицях Києва почалися перестрілки. Ще за день більшість повсталих роззброїли і відправили на румунський фронт.
Виступ полуботківців в суто політичній площині, він мав своїм результатом те, що, очевидно, лідери Центральної Ради, Володимир Винниченко, в першу чергу, прийняли рішення покласти край таким от прецедентам. І Миколу Міхновського, очевидно, не без порозуміння з російською військовою владою було відправлено на фронт, як от, власне, підпоручника російської армії. Тобто це була така замаскована форма заслання.
У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого радянська Росія без оголошення війни напала на молоду Українську республіку. Голова уряду Володимир Винниченко винним у цьому вважає не московських більшовиків, а свого політичного опонента Симона Петлюру. Однак звільнення останнього з посади військового міністра чомусь не допомогло. І в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому більшовики окупували Київ.
Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Лютий. Російські загони під командуванням Муравйова захоплюють Київ. У місті червоний терор, пограбовані крамниці, тисячі вбитих. П'яні матроси мало не розстріляли навіть керівника маріонеткової У Ен Ер Рад Миколу Скрипника, прийнявши його за якогось генерал-імперіаліста. Між тим у Брест-Литовську мирні переговори. Німеччина та Австро-Угорщина домовляються про закриття Східного фронту з Росією та Україною. Російська більшовицька делегація продовжує наполягати, що Центральна Рада – хунта, а справжній український уряд – червоний. Троцький навіть приводить на переговори начебто представника цієї кривавої України. Проте з шахраєм, таке промовисте прізвище більшовика, ні австрійці, ні німці справи вести не бажають. Врешті, третього березня радянська Росія на вимогу Леніна підписує Брестський договір, за яким визнає існування незалежної Української республіки з кордонами по самісінький Курськ. Також імперія втрачає Польщу, Білорусь і Балтію. Звістку про підписання мирного договору Михайло Грушевський почув у Сарнах, у польових умовах. Кажуть, заплакав. Можливо, відчував провину за згубну пацифістську політику, а можливо, передбачав швидкий крах Центральної Ради. Київ між тим повертається до мирного життя. Відновлює роботу уряд під керівництвом Голубовича. Нову владу роз'їдає корупція. Доходить навіть до кіднепінгу за участі найвищих посадових осіб. Наприкінці квітня з власного будинку викрадено банкіра Абрама Доброго. Залізницею його доправлено до Харкова, де ув'язнено в готельному номері. Бранцю обіцяють свободу в обмін на сто тисяч карбованців. Історія мала несподіване продовження. Через банкіра Доброго здійснювалися операції німецької армії в Україні, тож німецьке командування влаштувало скандал. Німці провели власне розслідування і оголосили, що замовниками викрадення були кілька українських міністрів, включно з генеральним секретарем. Сьогодні вже важко сказати, чи справді міністри мали стосунок до викрадення, чи це був лише привід для німецької адміністрації позбутися незручної їм української влади. Так чи інакше, за кілька днів у Києві переворот. Починається, що прикметно, він у цирку. Потім натовп так званих хліборобів переходить ось сюди, на Софійську площу, де відбувається олігархічний псевдомайдан, який оголошує, що в Україні нова влада – гетьман Павло Скоропадський.
За Скоропадського ситуація була трошки краща. Ну, тоді був просто мир, і більшовиків було відтиснуто німцями до етнічних кордонів, фактично українських. І був такий мирний час, коли можна було будувати, скажімо, свою країну. Але причина була практично продовжена, продов-, залишалася та сама, що була і за У Ен Ер.
Як і сьогодні, сто років тому Німеччина наполягала: Україна повинна замиритися з радянською Росією та чітко встановити кордони. А для початку розвести війська. Скоропадський скорився. Кордони тодішньої України, як бачите, були значно ширшими за сьогоднішні. Тут і шматок Білорусі до Гомеля, і нинішня Росія – Стародуб, Білгород. Війська розводили ось по цій червоній лінії від Суража до Куп'янська. Але саме у цій демілітаризованій зоні Росія одразу почала готувати загони для нового наступу на Україну. Наступним пунктом після розведення військ мало стати підписання мирної угоди з чітким встановленням кордонів. Переговори тривали у будинку вчителя. Українську делегацію очолював сам гетьман Скоропадський. Очікувалося, що Росію представлятиме Сталін, але він замість себе прислав Раковського з Мануїльським. Їхнім основним завданням було затягування часу, а також переговори з соціалістичною опозицією щодо антигетьманського повстання. Ось тут, у вже колишньому приміщенні Центральної Ради, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано прелімінарний, тобто попередній мирний договір, за яким радянська Росія визнавала незалежність України. Однак ця угода не була варта навіть паперу, на який написана. Більшовики вже бачили, що Німеччина от-от програє Першу світову війну і просто вичікували, поки Україна залишиться з ними віч на віч. Скоропадський теж бачив, куди віє вітер, і шукав нових союзників.
Скоропадський, знову ж таки, міг спиратися в першу чергу на промисловців-землевласників, які мали російську політичну орієнтацію. І тому Скоропадський змушений був не стільки будувати незалежну Україну, скільки форпост для відбудови майбутньої великої Росії.
З охопленої вогнем реальної громадянської війни Росії у спокійний і ситий Київ починають стікатися промисловці і фінансисти з усіх куточків колишньої імперії. Виплеканий німцями Скоропадський поволі замінює західний вектор своєї політики на східний.
Ті люди, які його очолювали, це Протофіс, це колишні діячі Союзу руського народу, Михайло Архангел, які тут в Києві в, в масовій кількості перебували і потім були влучені до, скажімо, його структур урядових, вони фактично цю ідею пропагували. Тому, власне, і орієнтація на федеративний курс в кінці гетьманства Скоропадського, звідти і, скажімо, ну, небажання, скажімо, спертися на українські сили.
Німецьких союзників, які гарантували мир присутністю свого війська, Україна цікавила виключно як джерело ресурсів. Лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому цими ресурсами були не рідкоземельні метали, нафта чи газ, а зерно. Україна за стабільність розплачувалася хлібом.
Період псевдостабільності часів Скоропадського завершився з початком революції у Німеччині. Втрата опори у вигляді німецької армії перетворила гетьмана на голого короля. Повстання директорії буквально за кілька днів вибило у нього владу з-під ніг.
Ви знаєте, що чим ми Росію відрізняємося від росіян, що ми не відносимось до свого уряду як до чогось такого дарованого, дарованого небом, правда? У них таке враження, що то як від Івана Грозного, що це все самодержець, це від Бога одержаний мандат на керування цієї країни, відповідно, треба до нього так, таким чином, помазаник Божий, да? І, і фактично і до цієї влади зараз так ставляться, правда? Так як, до, як можна культ Сталіна, ну це все, як це можна?
Ще коли Скоропадський був при владі, він відмовився призначити Миколу Міхновського прем'єр-міністром. А Симона Петлюру взагалі кинув за ґрати і почав переслідування політичних опонентів. Тож не дивно, що з відходом німців захищати гетьмана взялися виключно проросійські сили. У Києві до влади знову прийшли крайні ліві, а радянська Росія знову почала проти України загарбницьку війну. Попри все це, в Україні ще був шанс, але продовження історії в наступних випусках. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!